Григорій Фалькович – знаний представник української дитячої поезії. На його дотепних і повчальних віршах, наповнених теплом, радощами, мудрістю, виросло не одне покоління дітей, і перелік його дитячих збірок вже доволі чималенький. Є у Григорія Аврамовича чудова серія книжок для дотепного віку, в яких вміщені віршики небилиці, застереження, загадки, пояснювальні віршики, віршики про кумедні ситуації, про дітей, тварин, природу і навіть про такі болючі питання, як розлучення батьків. До речі, в книжці про жабку Гапку, що входить до цієї серії, можна прочитати вірш «Кораблик», який, зі слів автора, є його першим дитячим віршиком. А вірші цієї збірки, за яку поетові було присвоєно звання лауреата премії імені Лесі Українки, веселі, доброзичливі, одним словом, хвацькі. Нашим чотирилапим друзям, собакам і котам, присвячена одноіменна збірка про котів і про собак, про бультер'єра з бульдозером, котів у Китаї, болонку Джулю, фокстер'єра, що полюбляє ковбаску, прочитайте в цих віршах. Всі знають, що в книжках не можна малювати, але тільки не в цій. Цю книжку дозволено не лише читати, слухати та роздивлятись. Тут можна розфарбовувати в будь-який колір і домальовувати все, що тобі заманеться. Дізнатися, хто такі шалахмонеси, що трапилося з курочками, які зробили манікюр, як звати кіцю, яка не дотримується кашруту, познайомитися з єврейською культурою, святами, традиціями, словами, побутом допоможе ця книга. Звісно, що не оминув Григорій Аврамович і тему війни. Одна з крайніх книжок поета розповідає про життя та роздуми про війну симпатичного песика Руді, який з початком повномасштабного вторгнення вимушено став переселенцем. До речі, цей песик не вигаданий персонаж, а справжній домашній улюбленець родини Фалькович. У поета є ще багато книг з веселими, бешкетними, іронічними, повчальними віршами. Вибирайте, яка вам до смаку.